В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зустрічається еф ка DESTRUCTION та еф ка SFCK Kyiv. Матч розпочався. Київ досить в непростому поєдинку здобула звитягу чотири три над колективом Олексія Штанька. Бруклін. Ну а DESTRUCTION в дебютному матчі.
І ті, і інші. Тому єдиний мій прогноз полягає в тому, що побачимо ми багато голів. Я не буду прогнозувати, хто виграє.
Так, однозначно Максим Бабенко та компанія додає. Для мене ще поки DESTRUCTION – це команда.
Ігор Глущенко біля м'яча. Глущенко. Удар! Суліманов рятує свою команду. Дійсно, але, можливо, тут потрібно відкрити, так би мовити, скриньку Пандори. От після першого м'яча.
Розпочинається контратака від білих. Непогано зміщився в центр двадцять другий номер, але не дали пробити Павло Зубко. Рикошет там помітили з, Богдан, з Богданом. DESTRUCTION не пропускає. І, сподіваюсь, наступний поєдинок на наступному тижні один з представників Феміди, гравці номінальних господарів. Ну що, Глущенко під ліву неробочу, удар, рикошет, поперечина. І не знаю, зараховували б цей гол чи ні арбітри, але Глущенко Ігор розхитує опонента, розрізна вертикальна передача, шикарно простріл, але Томашевський. Ігоря Штомпеля, і буде корнер. тридцять п'ять глядачів у нас спостерігають за поєдинком. Друзі, шалена заруба, у якій відкривають рахунок DESTRUCTION. Розбігається п'ятнадцятий номер, можливо, передачу буде шукати. Це він і робить. Гусак під праву робочу. Браво! Гусак. дев'ять секунд. Іван Гусак. Лівою неробочою стріляє. Денисов. Треба відбиватися. Це і робить зараз Владислав. Томашевський. Останні секунди. Що? Час. Одна секунда. Все. Час вичерпано.